Перший день на посаді керівника управління Юрій Кіцул вже із правим сектором Буковини домовився і журналістами зустрівся. Пан Юрій розповів, що з активістами компроміс вдалося знайти, а пресу запевнив, працюватиме чесно, сумлінно і віддано, бо любить Буковину, громаду і свою роботу.
Закон повинен повернутися в наше життя. Це стоїть задача не тільки моя, це постановка завдання головою Служби безпеки. Тобто ми повинні забути за якісь там ті моменти, які вони могли існувати раніше, що там хтось когось кришував, там хтось займався якимось, так сказати, чи сприяв там провезенню якоїсь контрабанди. Тобто, перше, область прикордонна повинна бути закрита область. Кордон мається на увазі, вибачте, так? Друга задача – це протидія можливим якимось зазіханням зі сторони інших держав. Не допустити розкрадання бюджетних коштів, щоб державні закупівлі проводились прозоро. Це основні завдання наші, які стоять тут, переді мною і перед нашим колективом.